Стипендія Бориспільського міського голови, Київської обласної держадміністрації, стипендія президента та міжнародна нагорода. Усе це лише за одну наукову роботу з психології здобула учениця Бориспільського академічного ліцею. Десятикласниця Ірина Кориневська почала цікавитись наукою рік тому. Її цікавили філософія, нейробіологія, а також психологія.
Саме психологію я зрозуміла, коли я просто почала нею цікавитись десь протягом 2 років. Мені було це дуже цікаво, саме психологія, і я багато читала всілякі книжок і дивилася відео про психологію, всякі лекції. Це мені було цікаво. А потім, щоб саме наукою, то це мені більше, як підсказала моя вчителька біології, яка є моїм зараз науковим керівником, і вона просто як така дала ідею нашому класу, що можна зробити такий проєкт в наступному році. Це був тоді 8 клас, коли це вона сказала. І вже в 9 класі я почала з нею працювати над своїм науковим проєктом.
Одразу великий потенціал в Ірині побачила вчителька біології академічного ліцею Ганна Олегівна, яка невдовзі стала її науковою керівницею.
Вона з-поміж усіх учнів відрізнялася своєю ініціативністю, творчістю, креативністю. І тоді, коли були завдання творчого плану, міні-проєкти, то вони відрізнялися з-поміж усіх. І ось наприкінці, вже тоді, коли вона навчалася в 8 класі, проговорила учням про те, що є така можливість взяти участь в конкурсі захисті Малої академії наук. І ось, власне, Ірина погодилася, і так уже розпочалася наша творча діяльність спільна. І, врешті-решт, можна сказати про те, що працюючи з Іриною, я відчуваю себе ментором, т'ютором, фасилітатором, як це можна ще назвати, тому що з нею працювати дуже легко. Наша ідея зароджена була наступним чином. Тобто тоді, коли саме ідеї стосовно теми проєкту вирізнялися з-поміж усіх, у нас були і орігамі, ми думали про те, що можливо взяти до уваги, але з'ясувалося в ході нашої бесіди про те, що вона захоплюється саме ліпленням із самого дитинства. І тому ось це було близько їй до душі, і те, що близько, те воно, можна сказати, так і лягло на душу.
Свої ідеї в науковому проєкті Ірина почала втілювати у вересні 2023-го. І вже за 3 місяці дівчина готова була презентувати роботу. Складається ж вона зі спеціальних карток, за допомогою яких діти віком від 6 до 10 років зможуть ліпити з пластиліну різні вироби. Така методика розвиває у малечі дворучну координацію та міжпівкульну взаємодію мозку, говорить Ірина.
Я дійшла до цієї ідеї, звісно, я спочатку дивилася багато всіляких нейротренажерів Монтессорі і взагалі такі популярні, взагалі, що існують в світі, але після цього я також подумала, що я не хочу робити таке щось з дерева, бо це дуже, дуже складне, як Монтессорі. І потім я додумала, що потрібно просто, як я колись ліпила, є просто такі дощечки, на які ліплять з Пластиліну, але прям щоб були завдання або якісь картинки, то такого немає. І тому я вирішила зробити щось таке новеньке. Я в канві все зробила повністю весь дизайн карток, а потім ми їх роздрукували, обрізали і вже тоді вони пішли в роботу.
Далі ж Ірина детальніше розповіла про свою розробку та продемонструвала її макет.
Це мій нейротренажер для розвитку міжпівкульної взаємодії та дворучної координації у дітей молодшого шкільного віку. Зараз я його відчиню і покажу вам саме картки, які я розробила. Вони є п'ятьох рівнів складності. Перший рівень складності – це картки, на яких зображення є повним, і діти повинні були наліплювати пластилін на нього та відтворювати це зображення. Другий рівень складності – це картки, на яких зображення є частковим, частково воно існує, а також є контур. Також третій рівень складності – це картки, на яких є тільки контур, і діти повинні були використовувати свою уяву для того, щоб відтворити повне зображення. Також є четвертий рівень складності – це на картках існує тільки тема, і діти повинні повністю відтворити, також уявити і відтворити це зображення пластиліном. І також найскладніший п'ятий рівень карток – це такі великі картки, з якими діти працюють в парах. Вони відтворювали і фон, і також і тварин, і також використовували свою уяву та міжпівкульну взаємодію для відтворення цього. Також можна використовувати ці картки як для батьків, щоб навчати своїх дітей, і також це можливо в реабілітаційних центрах, якщо є у людей саме порушення дрібної моторики, вони можуть таким чином це покращувати.
Як впливає методика Ірини на дітей, розповіла й Ганна Олегівна. Вона зазначила, що під час таких занять в учнів зростає рівень інтелекту.
Взаємодія міжпівкульна полягає в тому, що тоді, коли дитина щось починає ліпити, в неї випрацьовуються сигнали, нервові імпульси, які йдуть до обох півкуль головного мозку. Звідсіля і поєднується їхня взаємодія, синергія так звана. І звідсіля рівень IQ зростає, рівень саме сприйняття зростає, уява, увага, тобто всі процеси мисленнєві, вони на ряд щабель вони підвищуються. І таким чином розвивається саме психологічна складова дитини, тобто її мозок, її робота. Ось, власне, про це йде мова.
Ганна Нестюк розповіла, що захистивши свою розробку нейротренажеру на всеукраїнському конкурсі наукових робіт Малої академії наук, Ірина Кориневська виборола друге місце. Згодом дівчині призначили стипендію Київської облдержадміністрації. Далі ж вона отримала стипендію Бориспільського міського голови, а невдовзі здобула стипендію президента України.
27 листопада ми з Іринкою відправилися до міста Києва, де 270 вже учнів були нагороджені, саме стали Лауреатами президентської стипендії. І, власне, кожного місяця, щомісяця вона отримує 2800 гривень. Цю стипендію отримують учні, члени Малої академії наук, саме призери уже всеукраїнського етапу, і також призери олімпіад всеукраїнських.
Окрім того, Ірина подала свою роботу для участі у всеукраїнському науково-технічному конкурсі «Екотехно», де від Американської психологічної асоціації отримала відзнаку.
Ці відзнаки мені означають такий як стимул і мотивацію, тому що дуже приємно, коли ти працюєш над своєю науковою роботою, і потім ти отримуєш якусь винагороду все-таки, і що це цінують, і просто це дає ще більше наснагу робити щось нове, можливо, якось розвивати свій минулий проєкт і взагалі вчитися, і як не вчитися, і це така величезна мотивація для мене особисто.
Тепер же Ірина планує удосконалювати свій проєкт та й далі розвиватися у напрямі нейробіології.
Я б хотіла більше розвинути свій минулий проєкт, а вже потім, якщо що, також розвивати якісь в майбутньому. Мені психологія дуже сильно подобається, я розглядаю цей варіант як вступ до вишу, але, можливо, я піду більш бо саме нейробіології, більш складному, прям науковому. Психологія мені подобається тим, що я можу дізнатися більше про свою поведінку, саме про себе більше таким чином. І також я можу аналізувати вчинки інших, і таким чином я кращу комунікацію можу будувати з людьми, і також я більше розумію як світ і взагалі більше розумію себе.
Вона дуже перспективна. По-перше, я була захоплена, точніше, захоплено дізнаюся про неї щось нове і нове кожного разу, оскільки вона і вивчає китайську мову, і вона цікавиться маркетингом, вона цікавиться психологією. Знаю, що вона читає багато наукової літератури, психологічної саме. Ну і врешті-решт її здобутки, її ось такі кроки, точніше, є прерогативою того, що дійсно Ірина має велике майбутнє.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Денис Драган, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.